Міністерству надзвичайних ситуацій п'ятнадцять років. Рятувальники запевняють, українці можуть спати спокійно. У разі потреби вони швидко відреагують і ліквідують лихо. Свою техніку спеціального призначення демонструють на Хрещатику. Біля кожної моделі представник служби. У разі потреби він і розповість про автомобіль, і допоможе залізти в кабіну. А ще одягне бронежелет чи захисну маску. Вага спорядження, скажімо, піротехніка – двадцять один кілограм. Купувати доводиться за кордоном. В Україні такого не виробляють. А ось це хіміко-радіологічна лабораторія. Вона бере зразки ґрунту, води чи повітря на вміст шкідливих речовин. Вартість такої машини – мільйон гривень. Рятувальники кажуть, із технікою проблем майже немає. Автопарк час від часу оновлюють, а ось людей не вистачає. А все через низьку зарплату, яка становить близько двох тисяч гривень.
По-різному буває. Буває раз, буває, що немає виїзду, буває так, що за сут, ну, за добу три-чотири виїзди може бути.
Там, де люди зарадити нічим не можуть, допоможуть собаки. Чотирилапі, зокрема, шукають постраждалих під уламками. Кінологи кажуть, тварини у жодному разі не повинні бути надто ситі, адже стають лінивими. Лабрадору Норі чотири роки. Майже все своє свідоме життя вона на службі в М Н С.
Она нашла одного человека, э, реально пос- заблудившегося. И на учениях мы нашли трех человек, но там условия, приближенные к реальным.
Побачити техніку та поспілкуватися із справжніми рятувальниками простим українцям випадає не щодня. На щастя, втім, податися в МНСники прагне далеко не кожен.
Не, ну нужно защищать свою родину, там, помогать людям, но как бы нет, у меня другая специальность.
У меня папа военный, поэтому у меня это как бы даже когда-то хотела учиться в военном училище.
Найбільше людей біля раритетних пожежних авто. Вони хоч і експонати музею, втім завжди готові згадати молодість. Ця машина гасила пожежі ще на початку дев'ятнадцятого століття. Завантаження її водою майже п'ятсот літрів.
Все запрягалось лошадьми, и они тушили. Это использовалось у нас, да, так вот у нас и тушили раньше пожары.
Цього року на закупівлю нової техніки М Н С виділили чотириста мільйонів гривень. Втім, із нового бюджету рятувальники сподіваються отримати щонайменше мільярд.